Добрий день, ви на каналі Костянтин Грубич. Це вже третя серія з села Кухарі. Ми в обійсті Анатолія Прудіус. Це молодий хлопець, він вчитель географії, а отримав ось тут в селі ось таку хатинку. Правильно, це тобі дали як, як житло, як молодому спеціалісту. І він дуже любить готувати. От минулого разу ми показали, скільки він всього наготував, і е, дуже ретельно розказали, як він готує сирну бабку по-кухарівськи. А зараз Толік хоче, за моїм проханням, показати своє господарство.
Ось починається моє господарство.
Ого!
Кури, гуси, індики.
Так вони якісь же ж незвичайні. Оце це що це? Це якісь породисті?
Це качки, кролики є.
А воно тут все було, чи це ти на, на, накупив?
Ні, це, це вже надбане мною.
Надбане. А скільки ти тут мешкаєш?
Надбане. Ой, це те, що лишилось після війни, до вій... бо багато птиці в мене загинуло. Дуже багато. Ну, де вони діли?
Коли окупація була?
Да, да. Е, теж майже всю окупацію від двадцять шостого лютого по чотирнадцяте березня оце тут були, нікуди не можна було ні вийти, ні зайти, ні нічого. Так як в мене оця одна хата на всю вулицю, це ось туди далі вулиця є. Оце моя одна жила хата на всю вулицю.
Угу.
Ну, теж скрізь все горіло. Ось напроти хата була, вона згоріла, її навіть і не видно. Оце все подвір'я було всіяне отакими шматками металу.
Руським миром. Отаким.
Гострими, важкими. Оце все було по всьому городу, по всьому подвір'ї скрізь було. І це не тільки в мене, це у всіх людей таке. Бо де ми його тільки не збирали. А ця вже ракета, я не знаю, коли вона впала. Бо як я вже повернувся в село після окупації, то від її яма приблизно два метри глибиною і чотири метри в діаметрі. Оце лежало.
А, от, а ти вийшов через коридор, випустили вас, так?
Е, тоді була великий, коли українські військові вже прийшли в село, е, спочатку вони так збирали, дивилися, де в хатах ще полишалися люди. Ну, і якось уже, коли появились вони вже, є ці хлопці, ну якось уже було так якось надійніше, якось спокійніше, що якась уже надіжда появилась. А потім нас забрали, я і ще багато людей, в двохповерховий будинок в селі, в центрі села, у підвал, бо взагалі ж тут ховатися не було де.
І оди, одну ніч ми переночували там. Потім на наступний день солдати прийшли і кажуть, що виїжджайте, поки у вас ще є ці колеса, бо біля хати, біля того будинку автомобілі стояли.
Ну і куди ви виїхали?
Під обстрілами виїжджали. Спочатку в Житомирську область, а потім далі й далі аж на Тернопілля, в Чортківському районі я був.
Уточнить хочу, якщо так. Наші солдати, це село. От ми проходили, тут вулиця буде йти зараз, будемо вертатись. Вони йшли з Заруддя, заходили. З Заруддя по центру села, бо з краю села на фермі оце окупувались російські солдати. І вони йшли звідтіля, і ми звідтіля через село, теж на свій страх і ризик, бо там де так трошки через лісок, що могло бути заміновано. Всі виїжджали на Заруддя, тоді Любовичі, і тоді на Житомирщину. Хто в яку сторону. На Радомишль, хто далі. Ото, бо сюдою не можна було, там були заміновано і там був, обстрілювалося російськими солдатами. Ну і бої наші йшли. Наші тіснили їх на Слободу Кухарську і на Підгайне, бо ці, ці дві дороги ведуть, сходяться в Іванкові. І наші їх тут тиснили, і під Підгайнем багато загинуло. І це мій товариш, що мене вчив на гітарі, що я казав грати, то він тут під Слободою загинув, на жаль.
І отак
Ну от ро- розкажи про живність, от які це породи, це українські породи, чи ти не знаєш?
звичайні українські гуси. Е, кури я привіз, коли вже нас солдати забрали, то я деяких курей привіз із Тернопільської області сюди.
Переселенці кури.
Ага, переселенки, так?
Да. Оце чуб, чубаті ті, ото голошиї півень, і ото.
А ото півень, то він хворий, чи то така порода?
Ні, це така порода.
Ага. А що це за о, шия в нього така?
Це він такий породистий. Пішли, хай телята дає.
Хоч я корненько виношу, Олег там. Олег.
Це одарка.
Одарка, отака гарна червона корова.
Ух ти, вона мене не, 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 не цей.
Ні, ні, вона дуже спокійна, вона дуже спокійна, дуже добра. Дає добре молочко, тільна, навесні телятку буде, ще доїться. А це від її теличка, забава.
Так вона вже є доця, так?
Да, це вона після війни вже родила, виносила і родила таку теличку гарну.
Так, а, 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 як, а як відбувалося? Це, це, це штучне запліднення чи.
Було штучне запліднення, так.
Угу.
Вона червона степова, а це вже помість, бо запліднювали джерсеєм.
Червона степова — це ж українська теж селекція.
Да, да, да.
Вона така сумирна, слухається.
Слухається, дуже слухняна корова.
Це вона плакала.
Вона плакала, да. Це вона плакала.
А вона знає, що ти хазяїн?
Знає, звикла до мене. Дуже звикла.
А коли доїти треба?
Дою зараз дою дві рази на, два рази на добу. Рано приблизно в шість годин і вечором теж в шість годин. Ну, як після отелу, то три рази дою. Молоко дає жирне, солодке, смачне.
От, а куд...
Багато молока дає.
А ти його кудись реалізуєш?
Дома люди забирають, бо в нас після війни в селі, мабуть, чотири корови лиш лишилося.
А, так ти продаєш чи роздаєш?
І продаю, і пригощаю. <laughs> Хто попросить, всім нікому не відмовляю з молоком.
Тобто ти добра людина.
От таке моє господарство.
Ой. Ну, а ти можеш так, бо тебе послухаються люди, от той, той, хто на селі залишається, їм треба вести господарство чи магазини виручають? А що там ще вмукає?
Магазин. Ну, ось це вона мукає.
А, це вона.
Да.
Це вона таке ехо дає.
Угу.
От, звернися, будь ласка, до своїх ровесників.
До моїх ровесників можу я звернутися. Я не знаю. Як, мати певну ціль в житті потрібно, я скажу. Є різні життєві обставини, при яких ми, може, чогось би і хотіли, але причину чогось ми не можемо того мати. Але потрібно ставити ціль, мріяти, думати, іти до того і досягнемо. Прикладати своїх зусиль треба багато. Багато праці для цього треба, якщо ми чогось хочемо.
Ну, ти трудівник. Бо всі, подивись, вони як наче помиті всі після бані. Все, дякую тобі. Одарка, Одарочка.